Займіться ділом, а не язиком. З таким закликом до українських політиків звернулась одноіменна громадська організація, яка запросила музикантів та письменників привести до ладу дитячий майданчик в одному з віддалених районів столиці. Кажуть, таким чином хочуть показати, що насправді потрібно країні.
Українська мова для мене – це те, що ми просто зобов'язані зберегти і передати своїм дітям, передати внукам. І мені здається, що в нас загрожена не російська мова, а навпаки українська. І політики просто, порушуючи питання про мову, тільки розсварюють суспільство.
Організатори, які позичили улюблену передвиборчу тему політиків, увагу до дітей та довкілля, жаліються, жоден з чиновників приєднатись до них не захотів.
Дуже довго шукали найважчий майданчик. Найважчі майданчики, які віддалені від центральної частини міста, звичайно, не цікавлять політиків, їх цікавлять гламурні місцини, їх цікавить е, ті місця, де можна попіаритися, а рок-музикантів, які вважають себе простими громадянами, письменників, які сьогодні прийшли на акцію, все-таки, е, все-таки влаштовує, що засукали рукави, як кажуть, і зробили справу.
Зрештою, і серед тих, хто прийшов, далеко не всі відповідали змальованому образу. Хтось більше переймався коментарями для преси, хтось показово працював, доки не виключилися телекамери. Місцеві ж жителі ажіотаж на своєму дитячому майданчику пояснили просто – скоро вибори.
Ставлення, що це піар перед виборами. Тому що такі дитячі майданчики – це позор для столиці. Йому вже десять років, зараз його підфарбують, насиплють десять мішків, мішків піску і скажуть, що кандидати в депутати щось зробили для народу.
Утім, четвертого жовтня активісти громадянської кампанії «Займіться ділом» прийдуть протестувати під стіни Верховної Ради, але вже у традиційний спосіб.